Всім доброго дня! Пройшло майже десять днів з моменту, коли я взяв горшечок лофанту анісова, який в мене зимував на вулиці. Багато людей запитують, чи він не пропадає, бо то, що верхня вегетаційна маса, вона просто висихає. І що з ним далі буде? От дивіться, як він відростає. Знизу. Це суха залишається, я її обламав, щоб велика не було. Знизу воно продовжує вегетувати. Так що будьте спокійні, прийде весна і він у вас буде відростати. Я його вже не буду на вулицю виносити, залишу в себе тут, в приміщенні, щоб воно далі розвивалося. Зараз, на жаль, йому не вистачає достатньої кількості світла, щоб він розвивався так, як потрібно. Але нічого, лампу досвічувальну десь маю я придбати, щоб розсаду вже вирощувати. І буду його досвітлювати, і він буде тоді рости. Тобто ви також можете собі вдома брати його осінню, обрізати, ставити на підвіконня, де у вас е, більше може світла є, де у вас можете лампу йому включити, і будете його вирощувати. І от такі гарненькі, молоденькі, коли він розростеться, будете просто брати і пити собі заспокійливий чай. Відростає, все нормально. Якщо у вас щось цікавить, задавайте питання, я буду вам казати, пояснювати, розповідати. Що сам не знаю, буду експерименти проводити. Так, відросло. Це він декілька днів був в спокої, потім почало потрошки відростати і вже відросло до такого гарного, гарного вже, мабуть, сантиметрів чотири-п'ять ці росточки. Все, всім гарного дня, миру, перемоги. Ну і найближчим часом буде у нас весна. Сподіваюся, не тільки в природі, а й у нас в житті, в перемозі. Тому всім, всім гарного дня, ставимо лайки і приєднуємося до каналу.